Ресурсів бракує. Споживачі заборгували перед Чернівцітеплокомуненерго понад п'ятдесят мільйонів гривень. Відтак містян просять розрахуватися і таким чином допомогти місту підготуватися до опалювального сезону.
Аби опалювальний сезон пройшов плавно і без аварій, нашому теплокомуненерго потрібні час та ресурси. Якщо першого там не жаліють, то останнього бракує. Наразі за тепло вже заборгували понад п'ятдесят мільйонів гривень. Якщо ви серед боржників, допоможіть підготувати місто до холодів. Хоч частково, скільки можете, але заплатіть за рахунками.
Своєю чергою владу міста вкотре закликають не зволікати та ініціювати розробку і затвердження програми місцевих субсидій. Таким чином допомогти як малозабезпеченим чернівчанам, так і теплокомуненерго. Інакше кризи неплатежів за комунальні послуги просто не уникнути, вважає народний депутат двох попередніх скликань Максим Бурбак, про що неодноразово попереджав очільників міста в етерах телеканалу ТВА.
Проходження опалювального сезону – це відповідальність органів місцевого самоврядування. І можу вам сказати, що Київ прямо скаже: шановні, у вас на місцях є повноваження, у вас є на місцях е, фінанси, будь ласка, фінансуйте. Той же самий керівник теплокомуненерго прийде до вас у грудні місяці і просто скаже: шановні депутати, є заборгованість по сплаті комунальних платежів, і вона буде рости. Ми бачимо, як ростуть ціни на продукти, на послуги, і, і, і цілком логічно, коли сім'я буде вибирати, що профінансувати: холодильник або сплатити комірне, спершу буде стояти холодильник. Ну так, так воно є. Тобто буде криза неплатежів. І він прийде і скаже: шановні, нам е- Чернівці газ продає газ за передоплату, або нам треба їм повертати борги. Дайте мені, будь ласка, дотацію з бюджету, тому що у нас по неплатежам від, від населення десь буде біля ста мільйонів. І ви їх надасте, тому що зупиняти опалення в зимовий період заборонено законом. Так чому не направити ці сто мільйонів гривень через допомогу тим, хто не платить, які потребують цієї допомоги, і через них цільовим платежом, щоб це пішло до теплокомуненерго? Ви допоможете своїм мешканцям, нашим мешканцям в Чернівцях, і допоможете комунальному підприємству. Тут мовчок.